I just want a little bit of party. Welcome to my house, let's move our body. If you need a place to share what's in your body.
Всім привіт! Сьогодні з вами будемо розглядати нашу новиночку, а саме це цю сорочку під назвою Afina. Ця сорочка є в двох кольорах, точніше, це ось такий леопардовий принт і, звичайно, класичний чорний колір. Трішки пізніше я його також вам приміряю і покажу, як він виглядає на ось цьому манекені. Давайте по порядку. По-перше, це українське виробництво. Якість гарантована. Ця сорочка є в двох розмірах, вони суміжні, це XSS та ML. Ізюминка цієї сорочки – це її відкрита спинка. Подивіться на цю красу. Це ще не все, тому що, як ви бачите, на спинці є ось ці шлейки, вони і слугують регуляторами. Вони ось тут закріплюються, дуже круто рухаються. Зараз я вам покажу, розв'яжу. Ось. Ви розв'язуєте. Дуже і дуже круто можна коригувати розмір завдяки ось цим зав'язкам. І ось так сорочка виглядає в класичному чорному кольорі. Напишіть в коментарях, який колір вам сподобався більше. Ось такий класичний чорний або ж попередній леопардовий принт. Також важливо, що в зоні грудей сорочка має подвійну підкладку. Ось так вона виглядає. Це дуже і дуже зручно. Ціна такої сорочки 1599 гривень. Ще раз нагадую, розміри в них суміжні XS, S та ML.